За його наказами вбивали людей на Майдані, а тепер він знімає про це кіно. Екс-міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко запам'ятався українцям як один з головних прихвостнів Віктора Януковича. Перебуваючи на посаді, він не лише відмив десять мільярдів гривень, а й взяв безпосередню участь у кривавих подіях лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Telegraf UA нагадає, яким був його шлях до влади, і розповість, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Віталій Захарченко народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Константинівці Донецької області. Вищу освіту здобував у системі ем ве ес. Спочатку закінчив Ризьку спеціальну середню школу міліції, а потім Ризький філіал Мінської вищої школи ем ве ес. Далі була магістратура у Національній академії внутрішніх справ України та Полтавський університет з обліку і аудиту. Першим місцем роботи Захарченка став металургійний комбінат в Константинівці, але згодом він потрапив на службу в правоохоронні органи. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого він майже чверть століття пропрацював на оперативних та керівних посадах в системі ем ве ес. У відставку Захарченко пішов у званні генерал-майора міліції. Після цього посадовець перейшов у податкову, спочатку обласну, а пізніше й на всеукраїнському рівні. Вже за два роки, у грудні дві тисячі десятого, Захарченка призначили головою Державної податкової служби України. У листопаді дві тисячі одинадцятого року указом президента Захарченко став міністром внутрішніх справ України, замінивши на посаді Анатолія Могильова. Втім, його політична кар'єра зазнала краху під час Революції Гідності. Саме під керівництвом Захарченка був здійснений жорстокий силовий розгін протестуючих на Майдані, в результаті чого були вбиті та скалічені сотні людей. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року його відсторонили від виконання обов'язків міністра, звинувативши у перевищенні влади, що призвело до масового порушення конституційних прав громадян. Рішення Захарченка під час Революції Гідності продемонстрували його належність до так званої сім'ї Януковича, члени якої жадали збереження влади президента будь-якою ціною. Наближені до Януковича посадовці мали можливість незаконно збагачуватися шляхом різноманітних оборудок за участі державних ресурсів. Захарченко одружений з жінкою на ім'я Людмила. У шлюбі вони виховують двох дорослих доньок – Вікторію та Ангеліну. Хоча екс-міністр жодного дня не займався бізнесом, він володів значними активами у різних частинах України. Так, згідно моніторингу українського патенту, на нього зареєстровані торгові знаки для товарів і послуг Трибушани і Карбокарб. Це великий мармуровий кар'єр і єдине місце в Україні, де є білий мармур. Саме там видобували матеріали для Палацу Україна і реставрували Одеський оперний театр.
Крім того, на тестя Захарченка був зареєстрований триповерховий житловий будинок в Донецьку. Маєток площею п'ятсот три квадратних метра побудували у дві тисячі четвертому році, а його вартість оцінювалася в один мільйон доларів. Також посадовцю належав особняк у селі Підгірці на Київщині. Крім того, з ім'ям Захарченка пов'язують телевізійний канал сто дванадцять, а єдине в Україні золоторудне родовище Мужіївське належить правій руці родині Захарченків на прізвище Бредихін. Таким чином, орієнтовна вартість майна Захарченка, дані про яке вдалося розшукати, сягала одного мільярда чотириста мільйонів гривень. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Захарченко намагався покинути Україну на літаку, однак прикордонники аеропорту Донецька його не випустили. Згодом йому все ж вдалося втекти до Білорусі. За чотири дні Захарченка оголосили у розшук. У квітні того ж року стало зрозуміло, що він знаходиться на території Росії. Там він дав інтерв'ю російському першому каналу, у якому відкинув звинувачення на свою адресу і звинуватив нових керівників ем ве ес Арсена Авакова та Генпрокуратури Олега Махніцького у неналежному розслідуванні справи. Також він заявив, що міліція та спецпідрозділ «Беркут» не мали відношення до стрілків на Майдані. Пізніше Захарченко взяв участь у прес-конференції в Ростові-на-Дону разом з Віктором Януковичем та Віктором Пшонкою. Там він назвав себе чинним міністром внутрішніх справ і закликав співробітників міліції не виконувати злочинні накази. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року, перебуваючи в тимчасово окупованому Севастополі, Захарченко зізнався, що є громадянином Росії. Вже наступного дня російська держкорпорація «Ростех» заявила, що він буде працювати в апараті одного із заступників її генерального директора. Ще за кілька місяців Захарченка включили до складу експертної ради Комітету Держдуми. Там він мав займатися захистом майнових інтересів російських інвесторів за кордоном. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року втікач виступив на круглому столі від партії «Справедлива Росія». Там він заявив, що офіційний Київ діє у зв'язці з ІДІЛ. Мовляв, США працюють над тим, аби перетворити Україну на транзитний центр для переправки бойовиків з метою дестабілізації ситуації в Росії та Європі. Після втечі політика з України уряди Австрії, Швейцарії та Ліхтенштейну оголосили про арешт його активів. Тоді ж Рада Є С заблокувала кошти сімнадцять колишніх урядовців, наближених до Віктора Януковича, включно з Захарченком. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Печерський суд заочно заарештував Захарченка за підозрою в відмиванні близько десяти мільярдів гривень. Тоді ж було накладено арешт на двадцять шість об'єктів нерухомості, пов'язаних із політиком.
У лютому дві тисячі двадцять першого року Захарченка було включено до санкційного списку та позбавлено всіх державних нагород та звань. На початку дві тисячі двадцять третього року президент Зеленський позбавив його й українського громадянства. Ще за рік Держбюро розслідувань повідомило Захарченко про підозру у державній зраді за спроби переконати українських посадовців співпрацювати з ер еф та здати українські території. У дві тисячі двадцять п'ятому році його активи підпали під арешт та були конфісковані державою. Зокрема, йшлося про квартиру в Києві площею понад сто шістдесят квадратних метрів, а також майно, оформлене на родичів, ще одну квартиру, частку у будівлі, інші приміщення та корпоративні права. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року на московських сайтах з'явилося оголошення щодо продажу будинку Захарченка. Майно оформлене на дружину колишнього міністра Людмилу. Як з'ясувалося, жінка зареєструвала у Росії бізнес із розведення собак природи шпіц. Особняк простягається на тисячу п'ятсот квадратних метрів з оздобленням під ключ. В оголошенні йдеться, що резиденція розташована в елітному селищі під охороною. Сам же Захарченко зареєстрований у будинку на вулиці Звенигородській у Москві. Там він має квартиру площею сто сімдесят квадратних метрів, вартість якої оцінюють у близько дев'яносто сім мільйонів рублів. Сьогодні екс-міністр продовжує працювати старшим консультантом у держкомпанії «Ростехнології». Також відомо, що у дві тисячі двадцять першому році він отримав дохід як підприємець та акціонер А Т «Аскана». Ця компанія керує власним майном у бізнес-центрі «Вестпарк» у Москві та володіє Воронезьким ТОВ «Структура» з виробництва жирів та олії. Окрім цього, на Захарченка зареєстровані продюсерський центр «Душевна пісня» та «Інсайт Медіа Холдинг». Остання фірма випустила пропагандистські серіали «Кривавий Євромайдан», «Злочин століття», «Майдан. Крапка неповернення» на власні очі та «Донбас. Територія болю». Також колишній міністр володіє комп'ютерною компанією Phygital Group, яка створила платформу Phygital OSINT. Вона займається обробкою та аналізом даних з відкритих джерел для моніторингу та аналізу інформаційного поля. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.